Ми зараз започатковуємо декілька проєктів. Стосовно вони по всім нашим направленням, які займаються наше управління, це і культура, і спорт, і молодь. Стосовно молоді, ці проекти вони були за бажанням молоді, коли вони приймали участь в розробці стратегії розвитку нашої громади. І тоді молоді люди вони сказали, що вони дуже хочуть мати якусь інформацію стосовно виховання гігієни, так скажемо, да, догляду за тілом, і самооборона, і кібербезпека. Зараз ми пробуємо зробити такий міський проект. Він буде зараз започатковується тільки в школі номер 1. Ми створили дві групи, це дівчата і хлопці окремо. 8-9 класи, це такий підлітковий перехідний вік. Він буде спрямований на те, щоб молоді люди самі себе впізнали. І від того, що у них в цей час, в цей вік проходять якісь зміни з їх тілом, да, з їх психологічним станом, тут нічого страшного немає, це все природне, просто треба знати, що з ними відбувається, що з цим робити, як на це реагувати. До цього проєкту ми долучили наші медичні заклади, бо тільки там у нас є спеціалісти, є медичні працівники, є лікарі, які можуть дійсно досвідчено, по-перше, розказати молодим людям, по-друге, вони можуть професійно відповісти їм, бо дуже багато інформації є в соціальних мережах, але ми розуміємо, що ця інформація не перевірена, не корисна, іноді навіть вона може заважати дітям і молоді, тому ми хочемо, щоб вони з перших вуст почули дійсно якісну інформацію і так, щоб вони могли і отримати відповіді. Ми дуже хочемо, щоб наша молодь, у якої точно знаю, є питання, які вони не можуть задати своїм батькам від того, що ми не настільки виховані в цьому, щоб якісь відверті розмови вести з батьками. Тому мені хочеться, щоб вони дійсно задали їх цим лікарям. І взагалі вони розуміли, що якщо є питання, краще звернутися до професійної людини, чим читати аби що і неперевірену інформацію. Ми пішли шляхом таких найпростих речей. Починаємо з того, що це догляд за порожниною ротовою порожниною, це догляд за зубами. Бо, чесно кажучи, цей проект пішов від того, що ми як батьки, у яких є діти, да, ми коли вже там настав який час і ми починаємо аналізувати своє виховання, ми розуміємо, що ми багато чого не розказали нашим Дітям. А треба це робити, і щось ми робимо просто по наїттю, беремо там зубну щотку, кладемо на неї зубну чи витискаємо зубну пасту і якось чистимо, да, свої зуби. Для чого ми це робимо? Якою пастою, якою щіткою, як це треба доглядати? Да? Тому хочеться дітям це розказати. Потім це буде тема, пов'язана з доглядом за шкірою, бо підлітковий вік він такий, що у багатьох дітей з'являються прищі, якісь ознаки оцього періоду. Да? Їм теж треба розказати, що це нормально, що це лікується, або це пройде, або за цим треба доглядати отак. От. Ми для цього теж залучаємо дерматолога. Потім у нас буде тема, яка буде пов'язана з зовнішніми змінами тіла. І це теж дуже важлива така інформація. Мені дуже хочеться, щоб ми донесли ще нашій молоді, нашим школярам, що це все нормально, навіть якщо з'являються якісь особливі запахи або особливі прояви, там, чи піт, чи якісь інші прояви. Це нормально, це гормони, просто цей період треба пережити. А для дітей, у яких це з'являється, це як з цим жити далі, да? Як з цим, що з цим робити. Потім буде статевого, да, созрівання для того, щоб теж мені дуже хочеться, щоб вони задавали дуже багато питань. Чесно кажучи, від того ми і коли робили, думали про цей проект, ми порадилися, ми зробили дві окремі групи, дівчатка і хлопчики, для того, щоб не було цього сорому, коли вони будуть про це говорити. Потім ми хочемо відійти від приміщень школи, щоб це не було в приміщенні школи, для того, щоб трошки в іншу реальність їх перенести. З лікарями ми домовилися, що це буде приміщення нашої лікарні, або це буде якесь приміщення молодіжного простору чи в Палаці культури. І обов'язково ми домовилися, нам обіцяли лікарі, що там, де можна показати обладнання, стоматологічне обладнання, там хірургічне якесь обладнання, кімнату догляду жіночу, да, для того, щоб ознайомити наших теж дітей, дівчат і хлопчиків там, з тим, як це відбувається, що це не страшна процедура, що це просто є ну, те, що потребують для того, щоб зрозуміли лікарі, що чим допомогти. Мені здається, що він повинен бути такий, мені хочеться, щоб він був такий відвертий, для того, щоб Десь ми почали говорити о культурі спілкування на різні теми, бо тут нічого, якщо це стосується людини, тут нічого соромного немає. Тому ми хочемо подивитися, як він пройде в першій школі. Ми його почнемо на слідуючому тижні. Ми хочемо зібрати дітей, молодь і батьків. Нам обов'язково треба згода від батьків, тому що тут будуть зустрічі з лікарями, що вони згодні, щоб діти їх приймали участь в цьому проєкті. І нам хочеться, і ми зробимо групу там, де потім будемо всі спілкуватися для того, щоб і батьки знали, куди ходять їх діти, які теми вони будуть розглядати. Якщо батьки там захочуть задати ще питання цим лікарям, ну, вони можуть надати цю згоду. Ми розраховуємо, що школа нас підтримає. Дійсно, ми прийшли коли в першу школу, бо ми подивилися, що дуже багато у них проєктів є. Думаємо, ну вони такі вже, що в принципі, у нас всі такі школи, але щось вирішили з першої школи, і директор, і заступник з виховної роботи, вони прийняли цей проєкт, вони дуже зацікавлені. Тому ми стартуємо, а далі подивимося, як він у нас відбудеться. У нас є в нашій мережі спортивних закладів, всі знають заклад «Комунальний спорт для всіх». І в тому році вони реалізовували державний проєкт «Активний парк», в якому була основна ціль – це залучити людей до рухової активності. Да. Ну і знов від того, як ми себе відчуваємо, ми розуміємо, що зараз у всіх психологічне навантаження, і я не хочу сказати, що нам всім дуже важко, бо ми розуміємо, що хлопцям на передовій і людям, де зараз відбуваються активні дії, ну просто навіть не в порівнянні як важко, але все рівно ми всі живемо в цій реальності, і кожен по-різному переносить цей стрес. Тому хочеться, і взагалі життя зараз так відбувається, це робота і дом. Там добре, що зараз настає весна, і може люди більше почнуть рухатися, але дуже хочеться їх трошки підбадьорити, трошки налаштувати на якісь рухи, тому ми продумали такий проект. Він дійсно буде залучати різні версти населення, і взагалі ми дійсно хотіли, щоб це не були там, наприклад, школи, садочки, бо у них є там фізруки, є дуже багато різних заходів. Я думаю, що керівник цього закладу, він більш більше розкаже про сам зміст цього проєкту. Потім у нас зараз розпочався проєкт до Дня танцю. У нас пройшов дуже непогано такий фестиваль міський до Дня театру, де прийняли участь наші творчі колективи театральні зі всієї громади. Ми розуміємо, що зараз дуже важко виїжджати кудись. По-перше, небезпечно, по-друге, це достатньо коштовно. Але все рівно хочеться кудись поїхати і показати, і обмінятися досвідом. Тому стосовно театрального фестивалю він був дуже вдалий. Наприкінці квітня у нас хореографічний фестиваль, тому ми розпочали цей рух. І сьогодні відбулася нарада. Я думаю, що начальник відділу культури, він більш розкаже стосовно цього заходу. Є деякі у нас ще плани, бо коли ми засідали тоді з молоддю теж при створенні стратегії міста Южного, я сказала, що молодь, це для нас було дивно, що вони сказали, що ми вважали наше місто безпечним, але вони кажуть, що там ввечері, коли ти виходиш, буває страшно від того, що ти не знаєш, як реагувати на те, якщо людина доросла агресує, чи людина не в адекватному стані хоче поспілкуватися неадекватно. Ми їх почули і зараз запустимо цей проєкт, який пов'язаний з «Впізнай своє тіло і збережи себе». Потім ми сподіваємося, що він піде і, може, в другому півріччі, там ближче до канікул, ми започаткуємо ще інший проєкт, який пов'язаний з безпекою. Ми тоді хочемо зробити такі курси самооборони і кібербезпека. Хочемо залучити спеціалістів. Ми теж вже проговорили з нашим відділенням поліції. Вони сказали, що допоможуть нам знайти спеціалістів. Я думаю, що це теж буде корисно для нашої молоді.
Ми хочемо залучати ті верстви населення, які працюють. Тобто це комунальні наші заклади, банківські заклади, там, бібліотека, ну, всі, що у них зараз така активність, не дуже активна, <laughs> скажімо так, тому що люди на робочих місцях і трішечки, щоб їх підбадьорити, щоб підняти настрій, може, навіть перед робочим днем. Наші працівники Центру «Спорт для всіх», тренери, в нас молода, скажімо так, команда. Ось, і от Надія Дмитрівна такий проект запропонувала, ми підтримуємо її в цьому. І в нас є люди, які вже зацікавились цим. Так. Ми спочатку будемо дізнаватися, як їм буде, щоб підходило і по часу, і все. Ну, я думаю, що почнемо, як ви вже сказали, да, десь через тиждень. Да, ми, ну, це все буде проходити під музику, так, щоб їм було, ну, трошки і весело, ну і так, щоб була зарядка на цілий робочий день. Я не думаю, що це треба багато часу на це, це десь хвилин 5-10 хвилин. Я думаю, ну, буде достатньо такого часу, тому що, ну, все ж таки люди, скажімо так, вони приходять на своє робоче місце, тобто вони, да, не в спортивному костюмі, тобто їм треба ще працювати цілий день. Ось, ну, тому це не на дуже велику кількість часу.
Метою нашого проєкту це було об'єднання культури нашої громади. Тому що зараз, на жаль, такий час, коли всі по домівках, коли діти займаються в гуртках, але їм немає де продемонструвати свої всі навички, свої знання. Тому ми вирішили, щоб вони обмінялися опитом, один колектив з другим, тим більше, що в нас велика громада. І цей проєкт ми започаткували для того, щоб об'єднати культуру громади. Перший захід в цьому проєкті це був до Дня театру міжнародного. Приймали участь колективи Сичавського будинку культури, Новобілярського селищного клубу і нашого Палацу культури «Дружба». Він пройшов дуже так тепло, по-сімейному, дітям дуже сподобалось, були і призи, і, ну, в общем, дітям дуже сподобалось. Надихаючись цим, ми вирішили провести вже більш масштабніший, скажімо, фестиваль, це фестиваль танцю. В кінці квітня буде Міжнародний день танцю, і от ми стали думати, що може це для дітей і для керівників буде цікаво. Сьогодні ми провели нараду. Перша сьогодні була нарада в Палаці культури. Ми зібрали всіх керівників танцювальних колективів. Приїхали також директор Сичавського будинку культури, директор Новобілярського селищного клубу. Ми посиділи, побалакали, послухали один одного. І на сьогодні в нас бажаючих 13 колективів, які хочуть приймати участь в цьому заході. Тому цей захід буде масштабніший набагато, чим був. І мені б хотілося, взагалі нам би хотілося, щоб дітки мали змогу обмінятися емоціями, тому що зараз емоцій дуже мало, позитивних емоцій, на жаль. Але життя триває, і діти наші повинні розуміти, що якщо вони вкладають свої сили, що вони вкладають свою працю, щоб здобути ці здобутки, які вони Мають в танцювальному мистецтві, що вони можуть їх продемонструвати, показати, і їх батьки, родичі, бабусі, дідусі, друзі можуть прийти і побачити, що вони вміють, як це красиво, це яскраві костюми, яскрава музика. І тому ми так думаємо, що це буде влучно для того, щоб зробити трошки наше життя більш яскравішим. Знаєте, ну, ці 2 роки, які пройшли, вони були, знаєте, в такому стресовому, ми всі були в стресовому стані. А зараз вже треба брати себе в руки, треба приводити свої думки до ладу, і ми повинні розуміти, що діти – це наше майбутнє. І якщо ми дітей будемо взрощувати тільки в темних кольорах, то наше майбутнє теж буде в темних кольорах. Тому от ми собі так подумали, що нам треба вже робити вкраплення якихось яскравих емоцій, яскравих кольорів. Небагато, але вони повинні бути. Це перше. По-друге, ці 2 роки діти ходили до гуртків, вони багато працювали, вони ходили в репетиційні періоди, але ніде вони, ну так, були концерти, але їх було дуже замало. На фестивалі, от як казала Надія Дмитрівна, зараз, ну, так не дуже ти їх повезеш, тому що в цілях безпеки я вважаю, що зараз не на часі їздити на фестивалі. Так, вони приймають участь, а це онлайн. А онлайн діти не переживають тих емоцій, які вони повинні отримати від живого виступу, від того, як вони дивляться, як виступають інші діти, від того, що вони змінюють костюми, від того, що вони нафарбуються. Ну, це дуже важливі емоції для діток.